Давайте почнемо саме з візових центрів. От сьогодні я спілкувався з тими людьми в черговий раз. Був
Тут у Києві.
Так, тут у Києві, на восьмому поверсі в торговому центрі. І в мене склалося враження, по-перше, що люди, які там працюють, не розуміють, в якій вони країні працюють, вони скрізь у них автоматом російська мова. А по-друге, враження таке, що кастинг на відбір цих людей провели у в'язниці серед засуджених або серед надзирателів. І ну, саме так вони спілкуються з людьми, як з своїми підлеглими, з якимись рабами, над якими вони мають необмежену владу. Чи чули, чи бачили ви, чи знаєте ви про це, і що ви про це думаєте?
Ну, ми дуже добре знаємо про різні оцінки праці візових центрів. Тільки треба пам'ятати, що їх дуже багато в Україні, і не всі оцінки співпадають, не всі такі, як ця, яку ми від вас почули, власне. Але що ми можемо тут робити, це окрема справа. Візові центри обслуговує компанія, котра була вибрана на підставі тендеру. Ми підписуємо договір, угоду з цією компанією на відповідно передбачений проміжуток часу, і в тому часі компанія виконує цю услугу, відкриваючи, утримуючи багато візових центрів в більшості великих міст України і передаваючи документи до консульства, з якого потім вже отримують документи з візами і віддають своїм ну, клієнтам. Ми маємо вплив на загальну систему, але не маємо впливу на персональну політику кожного візового центру. Треба дійсно домовляти різні справи з компанією, і ми це робимо. Всі оцінки, особливо негативні, які до нас приходять безпосередньо від людей, від громадян, які, ну, не залагодили свої справи правильно, але також від засобів масової інформації. Всі такі оцінки, які бувають, но бувають, що призводять до занепокоєння, ми, звісно, передаємо нашим партнерам і вимагаємо, щоб відповідно реагували. Це відбувається. Важко сказати, звісно, наскільки можна оцінити цю ну, реакцію як зовсім ну, результативну. Але перш за все проблемою, яка веде до всіх інших клопотів, є величезна кількість віз, величезна кількість зацікавлених в тому, щоб отримати візу. Ця величезна кількість створює умови для того, щоб появлялися також і різні патології. Найбільш неприємною для всіх є нелегальне посередництво. Ми ввели аутсорсинг, тобто угоду з зовнішньою компанією щодо обслуговування візових центрів, власне тому, щоб ну, боротися з нелегальними посередниками. Немає іншого виходу при такої кількості віз. Але, звісно, нелегальні посередники не хочуть втратити цього ринку. Це величезний ринок. В 2015 році ми дали майже мільйон віз. Ну, це є потенціал, напевно, який дає величезні, величезні можливості, власне, тим всім нелегальним посередникам. Зараз боротьба іде, рухається в напрямку, значить, може, треба сказати, в просторі цифровому, тобто цифрової реєстрації або телефонної реєстрації. Ціла справа з посередниками зараз це те, що вони вміли контролювати систему завдяки хакерам, Здібним хакерам контролювати систему реєстрації. І люди змушені платити нелегальним посередникам за можливість нормальної реєстрації в системі, який є легальний. Це, звісно, ну, якась поразка з нашої сторони. Звісно, також ми не чекаємо тільки на корисні для нелегальних посередників результати. Будемо і з тим боротися. Але це частина роботи, ця, яка мусить бути зроблена нами. Є ще друга частина, а це боротьба з нелегальними посередниками. І це вже, sorry, не наша справа.
Знаєте, чому ваша справа? Тому що весь оцей негатив через те, що люди в Харкові платять 4 тисячі гривень, це, ну, безпосередньо я можу зараз набрати людину, яка заплатила 4 тисячі гривень, вона на окупованих територіях подається в Харкові, їде на роботу в Польщу до офіційного роботодавця, його там чекають, от вона 4 тисячі гривень. У Луцьку людина платить 100 доларів, у Львові платить 100-200 доларів, у Чернівцях теж приблизно, у Вінниці.
Ну, добре.
От, і все це, і все це лягає, знаєте, як вважають, що сприймають.
Добре, але це, я це розумію, це окей. Ні, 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 ні. Sorry, я не згідний з вами.
Добре, добре, добре.
Це дві різні справи. Одна справа – це те, що треба реагувати на явище, це явище, що нелегальні посередники зуміли контролювати систему контакту поміж консульствами а візовими центрами. І ми це робимо. Будемо впроваджувати нову систему, яка, будемо мати надію, елімінує таку можливість.
Ну, супер.
Але це одна сторона справи. Є друга сторона справи, наявне існування нелегального посередництва, яке має дуже багато різних практичних чи матеріальних знаків. І, пробачте, але боротьба з нелегальним посередництвом, яке реалізують громадяни України на території України, це не є справа консульства ні посольства, тільки відповідних служб українських. І на цю активність ми все ж таки цілий час чекаємо.
Пане Генріку, ви гарантуєте, ви впевнені на 100%, що немає корупційного зв'язку фірм-посередників з працівниками консульства? Як про це думає більшість людей?
А чому я маю бути гарантором такого? Так, чи нелегальні посередники – це громадяни України, реалізують свою чорну роботу на території України. Компанія, з якою ми підписали угоду, є зареєстрована в Україні, є українською компанією. Незалежно від того, який там капітал переважає, але це українська компанія, це зареєстрована в Україні. Це чисто українська справа. Ми не маємо, для нас це очевидно, що тут працюють також працівники, значить громадяни України, і все, що відноситься до принципу безпеки, принципу легальності, мусить бути реалізоване, але це справа українських відповідних служб.
А ви звертали увагу українських служб на те, що є така проблема, якось їх...
Багаторазово.
А можете назвати прізвище?
На центральному рівні і на локальному рівні.
До кого мені звернутися з питанням, а що ви зробили?
Це не має значення. Я не очікую від конкретних осіб тут конкретних кроків. Але так чи інакше, но так на місцевому рівні через консульства, як на центральному рівні через центральні органи влади. Ми про це говорили. Зрештою, це не є таємницю для <laughs> відповідних органів влади. Вони також читають газети, також слідкують за тим, що появляється в інтернеті. І багаторазово ми бачили якесь зацікавлення тими справами, тільки воно йшло не зовсім в цьому напрямку, тобто не в напрямку нелегальних посередників, тільки, власне, ну, можливих, як би це сказати, можливості впливу на ці справи зі сторони самих консулів і консульств. Я можу сказати тільки те, що аутсорсинг був виходом, ну, не було іншого виходу, як аутсорсинг. З ростом кількості віз, які ми в рік давали, в 2010 році це було 400 тисяч, в 2016 майже мільйон. Такий величезний ріст не давав нам шанси на інший вибір. Треба було ввести аутсорсинг.
Так це нормально.
І аутсорсинг – <clears throat> це спроба також Ізолювати консульство від всіх можливостей, навіть входження в різні корупційні системи. І зараз так, власне, це виглядає. Мінімальна кількість віз є процедурою.